Дорогі мої глядачі, я запрошую вас переглянути казочку «Як гриби подружились зі шкарпеткою». Сьогодні з самого ранку я разом і гриби маринувала, і шкарпетку в'язала. Отож, запрошую вас подивитися спочатку, як то було. Подивіться, щось у мене таке і вийшло. Почала в'язати п'ятку в своїй шкарпетці, та й думаю, тако натягну, покажу, який тут візерунок, ці колоски. Таки я придумала, що п'ятку я укріплену в'яжу, додала 4 петлі додаткових, в'яжу укріплену п'ятку, а попереду я таки пустю ще цей візерунок, 2 рапорти шириною, хай буде собі гарненько, будуть такі шкарпеточки. Колір не передає, він темно-синій, а тут щось таке. Да, цікавеньке, правда ж? Тут укріплена п'ятка, одну пров'язую, одну знімаю, нитка за роботою, по вивороті в'яжу всі виворітніми. Цікаво. Ще показую візерунок. Оце буде йти в мене попереду. Не хоче показувати. Ти чого не хочеш показувати? От не хоче воно. Поки машина пере моє прання, бо хочу йти на город рвати смородину, тим часом, поки прання ще не закінчилось, я в'яжу шкарпетку. Попереду продовжую в'язати ажурним візерунком колоски і вив'язала вже п'ятку, подивіться. Вив'язала п'ятку і вже набрала петлі, зараз в'яжу клин підйому.
П'ятка укріплена. Тут трохи мені тяжко з цими темно-сині нитки, трохи темно в'язати. От мусила включити тут світло, сижу на дивані в куточку. У мене тут точкове освітлення на стелі, то так ще щось бачу. Якби без світла, то б і не бачила. Вам воно передає якесь світліше. Насправді темніший колір. Отака в мене виходить краса. Пізніше ще покажу. От подивіться, яка ця тонесенька ниточка, як я нею в'яжу. Геть спеціально вам показую. Так, фокусуйся. Тонюсінька, дуже важко в'язати. Я так стараюся, щоб воно було таке гарним полотном. Отакі справи. Іначе той самий метраж, іначе те все. Ну, виходить, наче непогано, потім покажу. Хочу показати, як виглядають ці шкарпеточки. Ну, вони вам не показує колір. Вам показує якийсь гарний такий синій. Насправді, ну, він гарний, але він темно-синій. Вже вив'язана, бачите, п'яточка, вже я в'яжу клин підйому і підошву. А поверху я пішла таки цим візерунком колоски. Симпатичний. Набрала я 64 петлі, дівчата, тому що в мене широка нога і 60 петель мені замало. Пам'ятаєте, я в'язала для доні з рюшами такі бордові шкарпеточки. То я як на себе приміряла, вони були дуже в натяжечку. А це як почала в'язати, думаю, якесь таке вузьке воно. Ну да, як воно зібрало, бо це ж ажур. Кажу, видно буде онучці. Но онучка моя, я вже розказувала, не любить в'язати, їй жарко. Вона не любить в'язаних речей. Як я ось приміряю на себе, то вони чудово мені підходять. Отож, мої гарні будуть такі. А пам'ятаєте мої шкарпеточки з жакардом? Думаєте, де вони? Я їх доні віддала. Думаю, хай дитина ходить в гарних таких. Тож в мене прості є шкарпетки, а нема якихось гарних. Оце вже, певно, будуть мені, якщо не віддам, правда ж? <laughs> Отак я тішуся. Дуже дрібна. Я там показала вам, як натягується нитка, як тонесенька робиться. Але нічого. Що нам вперше справимося, правда ж? П'яточка тут бабусина укріплена. Щось цікавеньке виходить, правда ж?
Готую баночки для маринування грибів. Я баночки всі мию з содою, а тоді стерилізую. Отож, розпочинаю з миття баночок. А тут в мене відміряно 3 літрових банки відварених грибів. Я їх залила водою, там по рецепту 3600, кинула сіль, різні перчики, цукор. І як закипить, має кипіти півгодини. Тим часом я буду займатися баночками. Баночки я перемила з содою, потім я їх буду стерилізувати. І так як я казала, що поїду на город рвати смородину, не поїду я, тому що там вже так жарко, що ні, лучше я туди не поїду, там ще й на сонці. А подивіться на вікні, може, ви звернули увагу. Я показувала вам помідорчики, там в мене було два. Я вчора їздила довибирати огірків, бо займалась огірками, мені не вистачило, то я нарвала ще на дві банки. І зняла ці помідори, думаю, хай вони вже тут достигають. Мені сьогодні треба буде покропити, буду кропити квадрісом, там 5 днів не можна їсти. Ну, помідори не можна було б їсти. А тут пізнаєте, що це? Це моя жовта сливка, вона вже достигла. Я вчора зняла, їх було 7, я дві вже з'їла, а ці лежать. Має зайти моя доня, пригощу її. Може, невісточка прийде дівчатками. А то лежать мої яблучка. Яблучка називаються як? Конфетне. Ну, так звалося. Ми будемо називати цукеркова. Вони дуже солодкі і смачні. Отож, поки мої гриби закиплять, я маю змогу ще трохи пов'язати. А головне, я вам забула, що я хотіла сказати. От мию я ці баночки, проточна вода, ляпаюся і тішуся, що є вода. Ми були змушені викопати на двох з свахою скважин. Ой, як зветься? Ой, скважина, а як це перевести?
Забула як, ну неважно. Тому що в нас було вже не стало води, і то була дуже велика біда. Я працювала тут на дровах на роботі, там є вода, і я баклажками возила воду, щоб ви собі знали. Була зима, в мене там, я ванни показувала, була замерзла вода в ваннах, то я брала той лід, розморожувала для прання. Уявляєте, який жах? А тоді ми викопали цю скважину, вона в нас десь 23 метри. Дуже хороша вода, смачна, ми її п'ємо. А в мене син викопав скважину. Свердловина, о, свердловина. В нього набагато глибша, але воду ту пити не можна. Вона смердить мені якоюсь іржею. От що то залежить ще від спеціалістів. Нам сказав, що води тут достатньо, а якщо глибше копати, то буде вода непридатна для їжі, а тільки для технічних потреб. От в мого сина вода для технічних потреб. Попрати, покупатись, полити город. А воду, уявіть, вони собі купляють. Дожилися ми. Це жах. Якби колись хтось сказав, що будуть купляти воду люди. Отаке. Ну я ж кажу, слава Богу, в нас є вода, тому що от я приношу ті гриби, скільки треба води, щоб ті гриби довести до пуття. Чи от якісь закрутки робиш, скільки цього миття, стільки води треба. Отаке, хотіла вам розказати. Ось так я стерилізую банки. Там така решіточка, водичка, а кришечки кип'ячу. Отакий в мене процесик. Користуюсь кришками Полінка. Наче й непогані вони, але, певно, мій ключ вже хоче, щоб його поміняли. Накладаю я свої грибочки вже. Зараз кришечку візьму. Ось так. Буду по черзі набирати, а тоді ще буду стерилізувати баночки.
Отож, замаринувала, закрила я 7 півлітрових баночок сироїжок. На дворі зараз в тіні 30 градусів жара. Я вийшла на двір, то там можна вмерти. Отож, поки нікуди я не йду, а продовжую в'язати свою шкарпеточку. Поки маю трохи часу, покажу. Я вчора закручувала огірочки. Я свої баночки підписую, це 23-й рік, і там написано ВА. Це мені давала рецепт жіночка, це її ініціали. А от тут я наквасила. Оці стоять довше. Бачите, тут помутнів розсіл. А ці тільки вчора я зробила. Ото я як наквашую, стоять вони 3 дні, тоді я зливаю цей розсіл, проціджую його, кип'ячу, огірочки виймаю з банки, переполіскую і складаю в менші банки, тому що мені трьохлітрової банки не треба, мені навіть півторачки не треба. Я, звичайно, кілька півторачок роблю, тому що беруть мене діти в Вінницю. Переполіскую і гарячим розсолом заливаю і накриваю кришками, розпарушками. Отаке я роблю. Мені дуже подобається. Гарно, гарно вони тоді добренькі огірочки, такі хрусткі. Стараюся брати невеликі огірочки. Вчора то геть зовсім маленькі була. Вирвала, бо думала, що мені щоб вистачило. Тут не дуже видно. І навіть наквашую я також невеликі огірочки. Отаким захотіла поділитися.